Ціль 17. Партнерство заради стійкого розвитку. Усі країни намагалися впровадити в життя 17 цілей сталого розвитку, адже кожен уряд і кожна людина розуміли, відтепер усе має бути інакше, бо від цього залежить життя не лише когось одного, а всіх. І сталося диво. В світі до влади почали приходити люди з новим політичним курсом. Вони проголошували, що відтепер найважливішими ідеологіями будуть коспа та прогу, що означало космополітичний патріотизм та променистий гуманізм. Коспа – це повага кожного народу до власних історії та культури, але водночас кожна країна поважає інші культури та народи. Це партнерство та взаємоповага, коли ніхто не наполягає на тому, що тільки думка однієї якоїсь країни є передовою, коли всі розуміють, що цілі мають бути у всіх одні, і вони полягають не у збагаченні урядовців, а в тому, щоб підтримати свою країну та сусідів і загалом людство, розповідав учитель пан Віктор на уроці з новітньої історії. «А що таке прогу?» – запитав учень, що сидів на першій парті. Прогу, променистий гуманізм, це лад, за якого люди підтримують одне одного, де ти завдяки тому, що підтримуєш іншу людину, розвиваєшся сам. Променистий гуманізм – це любов до людей шляхом віри в одне одного, бо не має бути одної мети тільки стати відомим і збагатіти. Відтепер цінністю є власна реалізація і також допомога реалізуватися іншим. Зараз у світі прогу є головною. Це означає, що люди перестали бачити в одне одному тільки ресурси для себе, але вибудовують свої дії та вчинки так, щоб не нашкодити іншому, а стати другом і партнером. Договорив пан Віктор. Діти уважно слухали, а коли задзеленчав дзвоник на перерву, побігли на наступний урок фізкультури. І там учителька фізкультури пані Віра показала наочно, що таке партнерство заради стійкого розвитку. Дивіться, от ви граєте у футбол, і гравець на полі не один, є команда. Коли команда об'єднана, вона діє злагоджено. Так має бути і в житті. Відтепер ви маєте думати про спільні цінності. А спільна перемога світу – це 17 цілей сталого розвитку, які ми з вами вивчаємо. Отож бо тепер забиваємо голи, <laughs> сказала пані Віра, і діти зааплодували на знак підтримки її слів.
Кожен із дітей реалізує свій талант у дорослому житті. І кожен житиме щасливо, як і всі живі істоти на землі, тому що відтепер пріоритетом стане не я, а ми. І не буде заздрощів, тому що люди надихатимуться перемоги одне одного. І не буде підлості, тому що люди відтепер підтримуватимуть одне одного. І в школах з'являться нові предмети, такі як розвиток особистості, як віднайти сенс свого життя, мистецтво дружніх стосунків і як зберегти довкілля. І світ стане планетою добра, а кожен із нас і кожна достойною людиною.